Ти до мене на ручки. Ти сюди. Та, та, та. Моя собака, моя, моя. Мати лабрадора – це мати щастя. Реально, це собаки-обнімаки, це собаки-ангели. Але також я вам покажу зараз, що ще це таке. Мати лабрадора і мати трьох. А ще три лабрадора – це постійно купа шерсті в домі. Ось трошечки вже напилісосили. Може, комусь треба на собачий пояс. І зараз я вам ще покажу ось в пилісосі. Подивіться, це тільки одна четвертинка ковра вже напилісошена. Я вам в кінці покажу, скільки виходить за один раз з усього дому шерсті напилісосить з лабрадорів. Тепер я маю чистий диван, відносно чистий, і ще трошечки шерсті. І ще трошечки шерсті. Ходити по покопаному і лежати на чистому. Правда, це саме класне, що може бути? Правда? Правда? Правда, Марлюша? Ай, ти моя Марлюша, з кого сипеться стільки шерсті? З кого? З яких оце щок? З яких оце... А так, так, ну давай, ти одну лапу вмієш, давай ще одну. Отак. Сам навчився давати лапу, бо бачив, що Марлі дає, Ваєт дає лапу. І Марлі навчився. І отак от. А хто буде отут, як дурний, викачуватися мені? Хто? Хто ці щоки? Хто цей живіт? Отак. Отак. Отака собача любов. Бачили? Бачили? А ну. <laughs> Дивіться. А так, а так, а так, а так, а так. Отак, отак. Трогай мене. Гладь мене. Ну я ж тут. Я ж з тобою. Марлюш. І хвостик. Тин-тин-тин. І ще трошечки більше собачої шерсті. Уже одна третя куль... целофанового цього кулька є. Один. Один. Один глухий, але пилісос він знає добре. Та-дан. Вибачте. Вибачте. Дозвольте, будь ласочка. Дозвольте тут поприбирати. Дякую вам дуже. Чемний пану, але уходьте далеко. Тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Ага. Дивись. І так, неочікувано. Пилісос то ворог. Піду-ка я сховаюся в спальню. Так. А куди Одін пішов? Куди Одін пішов, я теж туди піду. Ні, піду до Еріка на другий поверх. Отут сяду. Отут сяду і буду сидіти. Отак от. Буду високо сидіти. Що ти як наче в дамське сідло сів, га? Ти, жужик. Хвостик. Хвостик. <laughs> А що ти сів отак на бочок? Ай, ти мій на бочок. Ай, ти мій такий на бочок, такий собака мій хороший. Ой-ой-ой-ой-ой, такий мій лагідний, лагідний собака, самий мій любимий. Ой-ой-ой. Ой, що робиться? Ой, як приємно. <laughs> Марлюш, а чого ти так сів на бочок, га? Давай мені лапу, давай. О, так. Умніця моя, розумниця. А так тобі зручно. Передніми ногами на цьому, а задні. О, так, давай почухаю тебе, давай, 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 давай. Ой, які гарні вушка в нас тут. Ну, ти мій такий. Муа. Ти мій самий лучший пес. Ладно, сиди тут, я буду прибирати. Давай. Сховався. Сховався, пішов до Еріка. І ще трошки шерсті. Наче тої було мало. А не ще. Одіну дуже цікаво, чи закінчилась ця шумна історія. Іди до мене. Іди сюди. Іди, мій старичок. Іди, мій старенький, старенький старичочечок, такий любимий мій. Мій самий кращий. Да? Да, да, ти мені руки помиєш, я знаю, що руки в мене може грязь. Отак, отак. Мій старичочечок, любимый, самый лучший. Вот. А покажи мені свої лапки, пожалуйста. Покажи мені свою лапочку. Да. Боже, в кого такі когті? Оце в тебе хазяйка. Боже, позакручувалася, подрізаю сьогодні, обіцяю тобі. Мій хороший такий пес. Самий кращий. Марлі, Марлі дуже цікаво, чи закінчилась ця історія вся з пилисосом. От його дуже цей момент цікавить, бо він вже спустився зі сходів і тепер, дивіться, робить мені отакі прищурені очі. Он. Марлюш, Марлюша, а що ти мене зображаєш статую? Ага, ну хорошо, добре, зображай. Ну що, ти вже закінчила уборку чи ще ні? Ти закінчила уборку чи ні? Питає Марлі мене. Ну, я її не закінчила. Он ще прийшов Вайт поінтересуватися. І все, собак нема. І ще трошечки собачої шерсті зі спальні.
А якщо я буду сидіти в ванні, може, ти не прийдеш сюди пилісосити? Ні? Прийдеш? Ні? Не прийдеш? Іра, ну я ж тут уже зайняв місце, правильно? Чого ти будеш тут пилісосити? Ерундой займатися. Нащо воно тобі надо? Я тобі ще шерсті натрушу. Да, Марлі? Натрусиш? Я знаю, що натрусиш. О, бо ти у мене молодець. А, ой, ой, Боже, хто такий лагідний пес? Хто? З кого шерсть не сипеться, начебто? Ну все, Масі, let's go, я буду пылесосить, давай. Угу, пылесос враг. Ось все, тікаємо. Давай, давай, виходь. Виходь, виходь, ну. Давай, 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 давай. Молодець, виходь. Але недалеко. Може, я ще вернусь? Може, все-таки ти не будеш пилісосити? Марлюш, буду. Ти хочеш на двір? Давай на двір. Давай на двір. Давай, давай. Чик-чик-чик. Погризеш вазони, приб'ю. Давай. Адіос. І ще трошечки шерсті з коридору. І ще трошечки собачої шерсті. І там ще Назар допилососить в себе в кімнаті. І я вам покажу, скільки ж то вийшло. Боже, Марлі забули на дворі. Іди, іди в хату, бо дуже жарко. Так, плаття моє висохло чи ні? А ви вже бачили це плаття висохло. Ух, колір. Огонь. Тан-таран-тан-тан-тан-тан-тан. Купила, знаєте де. Так, ми з Тамарою ходимо пари. Вайт, давай подивимося. Боже, як тобі, Вайт, гарно в цьому кольорі. Ой, темна фуксія, це твоє. Вайт. О, капець, який красивий собака. Стісняшка ти моя. І ще трошечки цілий пилосос. Барабанний дріб, бо настає момент істини. І скільки ж тої шерсті, зараз покажу я вам. Отже, ми маємо кульок з H E B, повний кульок шерсті собачої. Вона не пригодна ні для чого, хотілося б з неї зробити носки, але ні. Тому що вона брудна, вона з пилом. Але маємо отакенний цілий пакет собачої шерсті.
Отже, що ми маємо з вами в сухому залишку? Ми маємо собак, які наче привиди снують по хаті. Ми маємо з вами отакий от пакет собачої шерсті, брудної, тому що з пилом. Ну, так, таке життя. І ми маємо з вами постійну любов цих трьох собак. От. От така я щаслива мама трьох ангелочків, як пишуть в соцсетях, Назар. І ось один із ангелочків вже зараз прийшов перевіряти, чи все закінчилось благополучно для нього. Тому він ходить хвостиком за Назаром. Нащо ти, Назар, лякаєш собаку? Йди до мене, ховайся, ховайся. Боже, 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 страшний пилісос їде. Капець! Капець, інопланетяні нас атакують. Бувають такі випадки. Зараз він вийде з того боку. Так. Ой-ой-ой. Так, Назар, прекращай. У когось з вас должно бути більше розуму, я так думаю. Марлюшенька, він тебе ляка. Боже, він тебе ляка. Назар, стоп. От іще одна дуже-дуже цікава і неймовірно захоплююча історія з одного дня життя трьох ангелочків, які розсредоточились по всій хаті. Один ангелочок, воно спить, бачите, прикидається пам'ятником, другий никається, а третій самий розумний, бо думаю, що пішов на другий поверх до Еріка. Отаке воно життя. Маленькі радості, маленькі секунди, маленькі речі роблять нас щасливими кожен день. Я бажаю кожному мати такі щасливі секунди, які зроблять вас теплими всередині і які дадуть вам розраду. Всіх обняла, ваша Ira Texas. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і бийте в колокол.